Минуло більше місяця з того часу, коли автоперевізники востаннє влаштовували акцію біля будівлі виконкому міськради. Наприкінці квітня профспілковий лідер Григорій Головко передав міському транспортному відділу вимоги щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі. До цього документу додавався перелік причин, які змушують автоперевізників до такого кроку. Це в першу чергу підвищення цін на пальне та автозапчастини.
Мы говорили, что мы в мае можем остановиться, но мы в связи с тем, что все проверялось и, и понимаем, что люди должны ездить, мы ездили до последнего. Пытались как-то выживать.
Автоперевізники вважають за необхідне підняти ціни максимум до п'яти гривень. На дванадцяти маршрутах тарифи залишаться незмінними. На тринадцяти проїзд має коштувати чотири п'ятдесят. Чи вплине підвищення тарифів на покращення якості обслуговування? Відповідь така.
Мы говорим о экономической части для того, чтобы улучшить это. Улучшить это мы всегда говорили, есть у нас транспорт, если где-то что-то, чего-то, есть общественные организации, есть горисполком, есть инициативные группы перевозчиков. Если какой-то нерадивый попадается и он попадает под этот список, нужно наказывать его, но не всех перевозчиков. Я думаю, у нас не такое плохое обслуживание, как это иногда преподносится.
На акції перевізники наголосили, якщо сьогодні не отримають від влади відповіді щодо зміни тарифів, вдадуться до кардинальних мір.
Остается один вариант. Экономически мы не можем работать. Но вы ж не можете выходить на работу, если вам не платят денег. Вы ж не ходите.
І що тоді буде?
А тогда будет остановка транспорта по городу.